Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знедать казник, а корова ще зла знову, то потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув, ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Pigles. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Йо, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк! Активувати прискорювач руху. Активовано. А тепер жермо по поповні. Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу. Я була замкнена у клітці. Доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що ви нюга. Гей Піклс, ходімо, дівчинка. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибачук забрав. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш. Що це за одоробло? Пристебніть вас безпеки! Десять! О все дев'ять! Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент! <рес> Що в тебе покрутило, дурко? П'ять, чотири три два, один! Маєш плавка, Я вже викликав підлогу. Супер куку-ку-буліку. Суперпівень курсу. Ну, Реально треба рятувати слоняку, га. Я згоден, плюс це щось балькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє. Тобто його ім'я так Хіт-пік.